У Рогатинській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті навчаються діти, які потребують корекції розумового розвитку. Усі сто сім школярів є активними прихильниками фізичного виховання. Спортивними здобутками теж можуть похвалитися: перші, другі місця на змаганнях інваспорту. Та, на жаль, власної спортивної зали діти дотепер не мають. Чому, дізнавалась Галина Філіпова.
Дванадцятирічна Мар'яна Кравець перейшла у сьомий клас. Настільним тенісом займається лише рік, але вже перемогла у Берегово Закарпатської області на змаганнях фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт».
Це нагорода за теніс, який я там здобула. Я говорила теж в інтерв'ю і казала, щоб я хоч зайняла третє місце, а вийшло перше.
У відкритому турнірі з настільного тенісу приймав участь і семикласник Віталій Каналош.
Я вже займаюся перший рік. І я вже поїхали в Берегово, і ми там на змаганнях, і я зайняв друге місце.
У Рогатинській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті спортивні ігри у великій пошані, адже це чудовий метод виховання дітей, відвернення їх від девіантних вчинків. На жаль, власного спортзалу учні не мають. Два роки назад розпочалось будівництво спортивного корпусу. Тут планується спортивно-гімнастична зала, невеликий басейн, тренажерна зала.
Ми вже бачимо, які спортивні досягнення наших дітей. І перші, і другі місця по тенісу, і перше місце по Україні по легкій атлетиці. Але внаслідок з незрозумілих причин, чи політичних, чи економічних, чи бізнесових, буквально останнім часом два рази зривається тендер. Всі прагнуть грошей. Але насправді за роботу ніхто не береться. І ось уже половина літа, і боляче стає, коли за два роки все зроблено, залишилося мізер доробити. І вважали, що першого вересня введемо в дію, але тепер передбачається, що першого вересня наші діточки так і цього спортивного залу не побачать. Хоча за сприяння обласного управління Зіни Андріївної Болюк виділені кошти, але тільки ось цей поділ бізнесовий ніяк не дає можливості провести тендер.
Техніка простоює, будматеріали піддаються впливу сонця і дощу і, звичайно, нищаться, а діти чекають.
Хочемо, би добудували спортзал, би вже займатися в спортзалі, ми не ходити в спортивну, спортивну школу на теніс, би ми займалися в школі.
Вустами дітей промовляє істина, може, варто дослухатись.